Left to the city! Go! Go!
Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov, і ми починаємо проходити нову іграшку, але насправді це не просто іграшка, це шматочок мого сердечка. Чому я так кажу? Тому що це одна з самих перших ігор, яка з'явилась на моєму самому першому комп'ютері. Як це правильно сказати? ПК, на ПК, да? Десктоп ПК. Вау, я в шоці, і нарешті ми до неї дібрались. Я в шоці, давайте, ну, по-перше, перше, що хочеться сказати, в заставці, коли ось, бачите, робот на фоні б'є голема, я з цим, наприклад, не згоден, тому що це раса алінів і голем цей набагато сильніший, ніж цей робот, навіть прокачаний, але у будь-якому випадку. Давайте почнемо кампанію. Шикарний світ, просто фентезійний, мені супер все подобається. І повірте, вам ця гра також сподобається. Давайте почнемо з кампанії Вінці. Так, New Campaign, Moderate, так, Toad. Почнемо нову кампанію на самій високій складності. Easy, Moderate, Toad. Ми починаємо на Toad. І вперед. Дивимось заставку.
You think your brother's toys will really work?
Ти думаєш, іграшки твого брата працюють?
Of course, Carlini. Giacomo's a genius, not some useless military relic.
Звісно, Джіакомо. Джіакомо геній.
Besides, would you rather carry the object home on your back?
Крім того,
Yeah, I'll pass, thanks. But those miners who found it?
нам треба в шахти.
Not a good way to die.
Who found... Так, нам потрібно знайти шахти.
I'd be happier if you stayed behind.
Ha!
Дослідження, якась експедиція.
You worry too much, old man.
<laughs> Ти безпокоїшся занадто багато, старий хлопче.
I'll be sure to carve that on your tombstone. What are you going to do with that thing anyway?
I'd like to study it. I think I can do that safely once we get it back to my lab.
Я можу зробити це безпечніше.
Study it. You find something that makes you sick when you get near it, I say bury it and leave it alone.
Воу, ну, у будь-якому випадку я пущу субтитри тут внизу, все, що не зможу, не встигну перекласти, але в цілому Джіакомо це винахідник, він створює якісь винаходи і...
The device is nearly extracted, my doge.
Так,
But the workers are suffering from...
They don't know the meaning of suffering, Lieutenant.
окей.
Keep them at it.
Sir! Mianan soldiers!
Так, солдати Майамі. Міямо.
Calm yourself, Lieutenant. I brought a gift for them.
Заспокойтесь, в мене є подаруночок для них. Заспокойтесь, лейтенанте, в мене є подаруночок для них. Бум.
Ну, я думаю, це не потрібно ці звуки перекладати в будь-якому випадку. Джакомо врятував. Це брат Джакомо врятував його. Забирайся звідси, Джакомо. Візьми мою руку. Ні.
Goodbye, Petruzzo.
Прощавай, Петруццо.
Once the dust settles, send in a few men. No one survives.
Відправте туди декількох людей, ніхто не має вижити. Так, сер. Ну, я субтитри пущу у будь-якому випадку. Все, що не встиг перевести, буде переведено. Тобто наш брат загинув. Так, наша експедиція Верназу. Петруццо, лорд Міани. Так, очолив експедицію за невідомим девайсом. В рамках якоїсь операції з шахт. Do use out in a field trail letters clock might deceit. We were ambushed near mine. Так, мій брат загинув, але генерал Гарліті, most of our soldiers survived the attack. Окей. Я присягаюся, що Дож заплатить за смерть Петруціо.
My brother Petruzzo is dead.
Угу.
The enemy is marching on us.
Мій брат мертвий, і війська атакують.
The Doge will pay for this. I swear!
Дож заплатить за це, я клянусь.
There must be something I can do.
Має щось, що я маю зробити. Є щось, що я маю зробити. Давайте дивитись.
These Vanucci conscripts are no match for Miana's finest. Musketeers, fire at will! Doge, you will pay for this!
Бам. Давай, тікай, тікай. І потім атакуй. Таким чином ми зможемо їх швидше вибити. Правильно?
Well done. We need to head for the Granite Road Bridge.
Ого, а вони сильні.
It's the only way to reach the mine without an airship.
Ні-ні-ні, тікай, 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 тікай. Так, треба слідкувати за маяком. Давай зробимо ось так. Опа, ми полікували наших хлопців. Треба слідувати за маяком. Ану, вибачте. Слідуй за дорогою і знайди міст на шахту. Зрозуміло. Вперед.
Так. Будемо потихеньку рухатись. Бачимо дорогу, дуже гарний світ, дуже, блін, ну я... Це насправді дуже вайбово. Так, знайти місточок. Давайте спочатку підемо в цю частину.
Head for the bridge. It's the only way to reach the mine. And those Venucci scum.
Потрібно все розвідати, бо тут можуть бути сховані якісь елементи, які нам дуже потрібні насправді. Так, одна хвилина залишилась. Здається, ми нічого не пропустили. Якщо, да, ми звідси нас тут завалило, тому нам потрібно рухатись далі. О, будемо рухатися таку... Ні-ні, тікаємо, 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 тікаємо. От павучок на нас пішов. От ми павучка маємо і... Зачекаємо, доки в цього хлопця перезарядиться 65 секунд, чекати 300 демеджа. І там він одразу вб'є. А тут в нас cooldown одна хвилина. Ну, я просто боюсь, що наші війська не витримають. Так, давай переформатуємось. І насправді, якщо чесно, можна їх посадити... Скільки тут? 42 секунди. Давай посадимо їх ось так. Так, і ми просто... О, ми просто будемо приманювати його. О, краса! Так ми можемо його так вбити? Він так далеко стріляє? Найс! Краса! Да, ми тупо його вбиваємо. Наші хлопці просто очікують. Тьфу. Ну просто тут сильний дуже загін, і я думаю, що ми дуже багатьох втратимо. А так зможемо вижити. Скільки в нього ХП? Ну от майже все ХП ми в нього заб'ємо. Краса! Оце ми перехитрили систему, мені подобається. А ну. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Підуть за нами, ні? Давайте отак. Скільки він... Цей загін, ні, не дуже, не дуже, але, ну, в принципі... Ні, ну потроху, потроху ми вмираємо, але, да, ми їх б'ємо. Давай ще ось цих ми можемо вибити. По одному будемо просто виманювати і все, дивіться, в них немає шансів. А ми досить непогано рухаємось, я хочу сказати. Досить непогано. Так, нам треба дійти сюди. Ось що нам потрібно знайти.
Ну, nice. Ми, до речі, можемо поваляти їх, наприклад, ось так побігти. Бо тут, бачите, є такі юніти, які ногами просто їх отак от збивають з ніг. І наводять дуже багато демеджу. Ну все, в принципі, бачите, ми їх одразу передавили все. І вибили з самого старту. Так, ми тут все розвідали, правильно, нічого тут немає. Можна піти от сюди перед тим місточком, піти от в цю частину. Можливо, тут щось є. Бо треба розвідувати усі місця, усі можливі, всі секрети, щоб все побачити, як тут працює. Да-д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 а. Так, вишикуйтесь, будь ласка. Я подивлюсь, що тут може бути. Опа! Ну ось. Так, давай. 90 секунд. Так, ну поки що живі, да?
Look! Some of my clockwork men survived the landslide. They'll help us even the odds.
Нормально, нормально, нам підійшли роботи до нас. Потроху ми їх так б'ємо, да, в принципі. 4 робота нам вистачить. Один помирає. Давай сюди. Всі по ньому стріляють. Давай, тікай, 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 роботи, тікай. Ай-ай! Давай, лікуй. Опа, є. І тепер йому капут. От тепер ми тебе знищимо, чувак. Все, прощавай. Прийти на цю точку виконано.
The Doge is escaping, the coward!
Так, Додж тікає, боягуз.
The army he left behind, show them the same mercy they gave Petruzzo.
Але він залишив свою армію. Покажемо йому, що таке помста за Петруціо. Так, ну давай знищимо ці і ці ворота. Да? В принципі, тут... А, тут неважливо, як її бити. Вони всі,
For Petruzzo!
в принципі.
Across the bridge!
Так, вперед за Петруціо пересекти місточок. І ми, в принципі, це зробимо, да? Ходімо. Ось так зафіксуємось. Скільки тут в тебе? 400. Ну, якраз ми зможемо... А, тут ще один. Ну, якраз ми в одного зможемо пульнути, да? Перезарядився цей постріл. 300 демеджу. Це потужна зброя, хочу сказати. Досить потужна зброя. Або давайте атакуйте. А ти, мій друже, стріляй одразу по цьому.
Давай, давай, давай. Бам! Вперед, вперед, вперед. Так, один хлопець щось застряг, ну і пофіг, добре. Так, треба їх подавити. Треба їх подавити, це буде вигідніше. Отак просто. Отак, отак, отак. Побігли, побігли, побігли. Nice, nice. Так вони швидше помирають. Давай от сюди. О, добре, тепер сюди. Бачите, як ми їх поранили, в принципі. Тепер сюди давай. Нас вже залишилось 3 роботи. Так, треба давити ще. Треба давити ще, тому що дуже потужні хлопці. Давай ще раз. Так, цих синіх будемо валити. Ще от падають, ще треба давити. Ну, nice. Трошечки подавили їх. Давай от сюди тепер розвертайся і біжи. Тепер роздави ось цих. Так, падають. Давай ще. Мінус ще один робот. Ну, але це, бачите, дуже важкий рівень. Так, він може також давити наших хлопців. Да, ну це жорстоко, нічого не можу вдіяти. Абсолютно нічого. Тут, в принципі, поляна така, що нам треба. Да, помститися за Петруцо. Давайте битися. Тут майже вже робота не стало, і в нас вже мало загонів залишилось, але... О! Давайте збирайтесь усі, і ми зможемо полікуватись. Правильно? Давай. Супер. Ми трошечки полікувались, і тепер можемо завалити ось цей останній барак. Я не знаю, чи це барак 2, бачите, бараки підписано, але не знаю, чи він виробляє якихось воїнів, чи ні. У будь-якому випадку, поки що нічого складного. Он тут застряг хлопчик. Дуже зручно, бо це означає, що загін не помре. <laughs> Так. Не можуть, не можуть. Це от цей, ось він. Застряг, іди сюди. Давай сюди вибігай. Давай, давай. О. Кудись він побіг, побіг, побігли, побігли вони. Так, ну все, квест виконано. Ми підірвали їх тут станцію, всі війська, ми все розвалили просто. Воно все розвалилось, дивіться. Ну і кайф, кайф. Та ми помстимось за Петруціо.
We've driven the Doge from Vernaza, but at the cost of my brother and a few of my men.
Да. Отакої.
Even worse, the Doge escaped with whatever it was that was making those miners sick. When I find that Vanucci rat, I'll have my revenge.
Да. Нічого, нічого, ми помстимось. Ой, щось я полетів. Ну от і все. Перший епізод пройдено на <laughs> хардовій важкості. В будь-якому випадку, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, вже казав, да? Ну все тоді. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.